В 22-му році мені поставили діагноз рак шийки матки. Після цього в мене було 3 операції і навіть народження третього сина. Після операції мій гінеколог-онколог сказав про те, що я мушу з раціона повністю виключити цукор та молоко. Я йому розповіла про те, що застосовую кето-дієту та інтервальне харчування. На що він сказав, що це ідеальний вибір в моєму випадку. Кето-дієта рак не лікує, але кето-дієта рак і не викликає. Викликає рак недбале ставлення до себе. В моєму випадку мене врятувало те, що я ходжу до гінеколога один раз на рік обов'язково. Це і допомогло виявити рак на дуже ранній стадії. І всім жінкам відтоді я раджу не нехтувати походами до гінеколога і взагалі до лікарів і робити собі чекапи організму принаймні раз на рік. Це може врятувати життя. Не кето, а тільки турбота та піклування про себе. Я схильна довіряти гінекологу-онкологу, який врятував моє здоров'я. І я вірю в те, що цукор – це велике зло.